Ось це відео не фрагмент фільму жахів, а справжня реальність. Його зафіксували камери спостереження на одному з кладовищ Вінниці.
дев'ятого березня дві особи в вечірній час, без страха і совісті, без стыда, от, ходили по могилам і збирали як живі, так і іскусственні квіти. Вони не знали о тому, що зараз останнім часом на кладовищах міста Вінниці встановлюється відеонагляд, тому дані особи вже зафіксовані.
Люди, які приходять провідати могили рідних, в один голос стверджують – випадки крадіжу квітів з могил не поодинокі.
Це вандалізм.
Це саме негативне, може, яке тільки може бути відношення. Ми самі відвідуємо, от я чоловіка, учасника війни вітчизняної, інваліда, з нагородами, все. І тільки поставимо квіти свіжі, от зараз сховали, несемо саме недороге. Тільки чому, що забрати можуть. Через тиждень ми приходимо, немає. І кому ти що можеш сказати?
Не відходимо.
Зараз беремо, ви дивіться, це ж за двадцять карбованців, бо за п'ятдесят зараз не купиш. І тим більше дорожче, тому що тут же можуть прийти і забрати. І ми приходимо, я ж кажу. І буває настільки прямо сльози виходять, що ну як це можна підійти і зробити таку пакость, таку, такий, я не знаю, як сказати, спасе якесь в окремому випадку.
Ну, це люди не мають душі, не мають Бога в серці, вони безсовісні, вони нічого святого не мають.
А що там казати, Боже, Боже.
На відео добре видно час злодіяння. На кладовищі жінки зайшли вісімнадцять п'ятдесят вісім. Вони переходять з ряду в ряд та ретельно видивляються здобич. Вибирають живі квіти в гарному стані, які принесені на цвинтар вдень, та штучні, зовсім новенькі, які ще не встигли втратити товарного вигляду. Працівники комбінату комунальних підприємств упевнені, з награбованим жінки йдуть на базар.
Саме цинічно це те, що проходить, що ми не знаємо, ми, люди, вінничани, не знаємо, в кого і коли ми купляємо ці квіти, і звідки вони появилися. От, тому що ці квіти, вони йдуть на продаж, вони десь йдуть далі для інших наших громадян.
Світлана Гуслякова, біоенергет, переконана, букет, який ви купували, навіть не підозрюючи, що він забраний з могили, може принести неабияку біду.
Люди, которые забирают эти цветы, они в первую очередь берут проклятие на себя, потому что у земли забирать нельзя. Второе, они, человек, который покупает эти же цветы, несут на продажу, и мы за свои деньги покупаем себе порчу. Поэтому нужно думать, где покупать цветы. Есть специально для этого отведенные места. Это есть магазины, где есть обязательно сертификаты. Да, на руках это дешевле, я понимаю. Но хочу сказать вам, на руках берите только у той женщины, что вы уверены, что человек разводит цветы, да, сама женщина свои и продает. Не бери, вы знаете, иногда вот этих пять-десять гривен, которые мы сэкономили, вылезают боком очень серьезно.
Щоб не придбати собі лихо, купувати квіти варто в спеціалізованих магазинах. Тут ніколи не беруть товар з рук у підозрілих осіб, а купують оптом на базах та теплицях. Флористи стверджують, при виборі квітів варто звертати увагу на їх вигляд.
Розы должны быть все одного размера, а листья не поломаны, листья зеленые, свежие, то есть не должны быть завявшие цветы.
У разі, якщо квіти вам подарували, чи ви їх купили з рук, а через деякий час відчули слабкість, причиною цьому може бути погана енергетика, яку ви принесли в свій дім разом із квітами.
Во-первых, подумайте, что вы покупали, что принесли в дом. Если есть э, такие, например, вам подарили цветы. Бывает, мы не покупаем, а кто-то нам такие цветы подарил. Сделайте первое, что сделайте, вынесите эти цветы из дома. Второе, что вы должны сделать, простите тому человеку, кто вам принес. Человек мог купить и не понимать, и не знать точно так же, как и вы. Но есть еще у нас святая, свяченая водичка, да, можно сделать себе чай, можно выпить, можно, если вы чувствуете, что у вас вообще дома все плохо, берете воду, добавляете туда пару ложек свяченой воды, и нужно помыть все пороги. Начиная с дальней комнаты до входных дверей, и вынести воду, вылить на улицу. Но, пожалуйста, лейте так, чтобы не под ноги людям.
Біоенергет радить не тримати зла на людей, які продали вам такі квіти. Кожен рано чи пізно відповість за свої діяння.
Не всегда наказание приходит сразу. Человек, который берет на могилах и продает, может, он не от хорошей жизни это делает. Это первое. Во-вторых, я думаю, что чаще всего он делает по, не, по непониманию и незнанию того, что человек делает. И поэтому давайте не будем им судьями. Да, он делает очень большую гадость своему роду, делает очень много, очень много плохого самому себе. Либо из жадности, либо из глупости. Не могу сказать. Но иногда люди делают много необдуманных поступков.
Наша, все, что можем сделать мы, это им простить и помолиться за них.
А от правоохоронці іншої думки. Упевнені, за такі злодіяння люди мають відповідати і негайно.
Законом передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. За викрадення майна, яке вартує менше ста шістдесяти гривень, передбачена адміністративна відповідальність, це дрібна крадіжка, е, максимальне покарання е, до десяти-п'ятнадцяти діб адмін-, адміністративного арешту або штрафні санкції. Якщо говорити вже про крадіжку, е, яка на суму більше ста шістдесяти гривень, це кримінальний злочин, е, кримінальне правопорушення, він карається більш жорстко, максимальний термін – це до трьох років ув'язнення.
Працівники поліції кажуть, в жодному разі не будьте байдужими. Якщо побачили, що з кладовища підозрілі несуть букети квітів, одразу телефонуйте на сто два.
У нас є достатня кількість патрулів, які патрулюють, е, е, вулиці міста Вінниці, щоб оперативно відреагувати на таке звернення і притягти винних до відповідальності.
З могил дозволяється брати хліб, яйця та солодощі, адже все це є милостинею для безхатченків та бідних, а також птахів і тварин. В жодному разі не варто приносити на кладовище сувеніри та іграшки. Померлим вони не потрібні, а от для злодіїв спокуса забрати ці речі.
Не дай бог ушел из семьи ребенок. Просит ребенок игрушку. Дайте эту игрушку тому, кто очень в ней нуждается. Душа ребенка этого возрадуется, потому что для души нет мое. Да? Для души есть вселенская любовь, она всеобъемлющая. Как только кто-то получает радость, вот эту радость и получает душа.
З приходом тепла всі масово йдуть провідувати поховання рідних та прибирати могили. Та не варто забувати, шахраї в цей час тільки пильнують, аби щось поцупити. Отож не залишайте речі без нагляду і беріть на цвинтар лише необхідне. Хоча на міських кладовищах є камери спостереження і час від часу патрулює поліція, та біля кожної могили охоронця не приставиш. Тому будьте обачливі. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте нам та пишіть. Адреса сайту зараз на екрані.